Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Дзвенислави. У неї порвалося таке баламутове намисто. Тут було одна низочка і пів. Я так обережно підніму. Одна низочка залишилася, і тут є згарди. Ось така. І ще от така. А коротша низочка обірвалася. Треба буде зробити нове намисто. Тут бірюза така, комплект сережки, браслетик і намисто. Перламутр тонований, агат. Ось таке дике намисто. Такі намистини прозорі й чорні. І ще такий коричневий перламутр під тигрове око, але це перламутр. Ось стільки скарбів. Берусь за роботу, а що в мене вийде, я вам покажу. Намиста для Дзвенислави оновлені. Вийшла така досить цікава колекція. І першим я вам покажу із антикварних стародавних баламутів. Воно було на дві низки. Я дизайн майже зберегла, тому що там на дві, але на три з такими згардами цікавими. Але фурнітуру я всю поміняла, тому що вона не підходила під ці намистини, вона була за великі шапочки. І, ну, одним словом, я фурнітуру поміняла. Коли я розклала, я подивилася, що з тих двох можна спокійно зробити три. І Dzvenislava погодилася на трирядне намисто. Ось така краса у мене вийшла. Як я кажу, використала згарди, дуже така цікава, бачите, такі ангели. По центру дала таку саму найбільшу, вона тут була, ну, але так як тут згарда, ми її перемістили сюди. А тут по центру дала таку фурнітурну під старовину. Використала оці роздільні намистини гематитові, вони додають такої яскравості, і дала на оці намистини муранського скла, дала такі шапочки. Ось, видно. Закінчила я фурнітурними, тому що в мене не було навіть додати баламутів. Ну, відповідно, це ціна, тому я вийшла з тих баламутів, які були у Дзвенислави.
По центру я дала трошки шапочок на цю велику таку фігурну. Ось. Таке дуже-дуже гарне намисто вийшло. І реально це, якщо купити на аукціоні одну велику низку баламутів, то можна зробити от таке намисто. Хто знайде, я зроблю. Бо я зараз не вкладаю в баламути по тій причині, що у нас війна. І я не впевнена, що не знаю, який буде. Хоча попит є на них, але ну, просто я вирішила не вкладатися. Я маю достатньо прикрас, тому... Але хто собі знайде баламути, я зроблю таке, яке захочете. Ну, я просто орієнтую, що з великої отакої одної низки, отака велика низка десь, це вийде отаке о намисто. Так що можете собі шукати. Із агату також я зробила трирядне, посортувала ті агатові намистини. Ось. Якраз мені пригадалося, на днях мені попалася стаття, що Русня дуже радіє, що у нас блекаут, що Київ і Львів, не знаю, що їм так Львів, Львів поперек горла стоїть, без світла, е, народ без світла, газу, води, тонемо у фекаліях, і народ вийшов на вулиці, мародерить, розбиває магазини, грабує, ну, повний хаос. Росіяни, хто мене слухає? Не вірте своїй пропаганді. Я у Львові. Так, у нас проблема зі світлом. У нас проблема з опаленням. У нас проблема з зв'язком. Але у нас люди не в паніці. У нас люди об'єднуються, у нас люди один одному допомагають, один одного підтримують. І ніяких грабунків у нас нема. Ніякі магазини у нас не бомблять. От тільки я повернулася, їздила на ринок, пів дороги бачила, що без освітлення, частина з освітленням. Всі чемно все купляють. Приїхала додому, і зараз гарна погода, і я знімаю відео для вас, щоб ви подивилися. Ніхто нікого не грабує.
Ми нормальні цивілізовані люди. Але, як мудреці говорять, кожен судить в міру своєї розпущеності. Якщо ви так пишете, значить ви такі і є. Людина, яка цього ніколи не зробить, вона ніколи таке не напише. Людина, яка не думає про іншої погано, значить вона є теж непогана. А людина, яка думає, що це злодій, сама злодій. Людина, яка думає, що брехун, сама брехун. Так що шукайте інформацію іншу, ніж ту, що вам подають. А то вже ваші пропагандисти так забрехалися, ви навіть не знаєте, що вас визнали країною терор... спонсором тероризму. У вас цього не написали. Засудили Гіркіна, який розпочав війну, про яку ви так щебечете під копірку. Він ж сам признався, що якби не він, ніякої би війни не було. Його засудили. Але вам подали, що засудили Зе Се У. Це була інформація для росіян, які мене дивляться. Правда, вони мовчать, бо я їм сказала, що якщо вони будуть мені квакати, я їх видалю. Хто хоче дивитися, мовчіть. Ну, не знаю, може після того відео наквакають, видалю. <laughs> Так що беріть собі до уваги. Я адекватно відношуся до адекватних людей. До людей, за яким плаче Кащенко, туди й дорога. Все, вертаємося до наших прикрас. У нас хороша атмосфера, навіть і, і без світла, і без тепла, і без газу. І зараз сонечко світить, і я знімаю гарне намисто. Ось такі бочечки, такі прямокутні із агату, а посередині дала такі таблеточки. Розділила їх такими дисками кольору золота, тому що, ну, якщо б я дала бронзу, вона би згубилася тут. А золото, воно і не, не багато, просто така, бачите, легенька-легенька полосочка. Добавляє такої яскравості. Закінчила я ось так до конектора, ну і зрешти до закінчення на гачок. І наступне було чорно-біле через одну. І прийшла мені така ідея зробити асиметрію кольору. Додала фурнітури. Так, зараз я відійду далі. Ось вам видно. Додала я фурнітурні намистини, додала такий конектор, додала свої маленькі, щоб і довжину зробити, і в той же час полегшити, щоб вони не, ну, така невагомість, щоб появилася. Дала такі фурнітурні. Ось.
До чорних дала прозору, до прозорих дала чорну. І на закінчення так закрила. Замочка не давала, тому що воно досить довге. Присуваюсь ближче, бо будуть вже коротші. Із бірюзового перламутру теж такі намистинки нестандартні, і думала, що б то зробити, щоб щось додати, щоб вони були цікавіші. І прийшла мені така ідея додати оці квадратні намистини. Вони дуже такий колір гарний мають під золото і роздільні між кожну. Відповідно, стали вони довші і яскравіші. Оці намистини додаю, тому що оці палички квадратні, тут круглі, ну, може би підійшло. Ну, мені от прийшла ідея саме оці дати, вони досить такі цікаві. Бачите, вони такі, як гранені. Із перламутру коричневого, він такий дрібненький був, ну, верніше, як чіпси. І я вирішила посадити на піни, але там ще були намистинки скляні, я їх використала під низ. Зараз я вам покажу. Ось вони, де, де яких пару є таких, бачите? Щоб вони були об'ємніші, бо вони такі, ну, зовсім, зовсім, не знаю, як вам видно. Бачите, ну, чіпси. Ось, але їх було досить мало, і я вирішила додати отакі досить такі довші намистинки. Вони цікаві. Я пробувала різні, пробувала під золото, пробувала пласкі, пробувала. Оці найкраще зіграли і додали довжини. Ну, а на закінчення використала вже гематитові намистини, які я вже говорила у, від, від баламутів. Ну і до закінчення. Але ще залишалися з того намиста такі мушлі. Також думала, що з ними зробити. І попробувала ось так. Досить вийшло цікаво. Бачите, то з тих було разом. Але до цього вони не пасували, вони залишилися окремо. І я додала таку під бронзу або зістарене золото фарбовану вулканічну лаву. Дала такі роздільні, тому що вони топляться сюди в мушлю, бачите як. І щоб відстань була. І досить так цікаво вийшло. Ну, на закінчення зрешти і на гачок.
А з бірюзового також думала, ну що зробити, там був браслетик, сережки, намисто. І вирішила зробити парочку подружечок. Додала фурнітуру бронза золото, такі намистини, ще й шапочки на них, тому що на тих теж є шапочки, щоб то вже так гармонійно все було. Досить цікаво виглядають оці намистини з шапочками. Ось. І ці кривенькі бірюзові, вони вже вирівнялися і гарно лежать. Бачите, як можна одну носити, можна дві, то вже як Dzvenislava собі побажає. Ось і це все, що я вам хотіла показати. Переробка закінчена. Всім гарного дня, гарного настрою. Тримаймося, допомагаємо один одному. Закон карми ніхто не відміняв, так що що посіємо, то пожнемо. Сіємо хороше і буде нам добре. До наступних переробок.